Доброго ранку. Сьогодні 23 травня, 5 ранку. Не спиться, думаю, до роботи на 8 буду йти на роботу. Думаю, підгорну картоплю. Ось така вже по коліна. Посаджена вона 30 березня. Трошки прихватило її морозами, коли вона почала вилазити. Але все добре. Ось така чистенька стоїть, вже підгорнута. Виноград трохи прихопило морозом, але він відходить. І там воно. Кстати, ми на Полтавщині. Ось, зраночку встала, підгорнула, пополола цибулю, пополола полуничку. Ось така картопля. Я вам кажу, по коліна. Зараз покажу свої коліна. О, гарна така. А тут уже навіть по пояс. Це рання картопля. Думаю, що, дивіться, нема ж кому мене знімати. Думаю, що вже на початку червня будемо копати. Всі йдуть, дивляться, кажуть, як ти її посадила. От так взяли, посадили. Дуже гарна картопля. Тут було удобрено позапрошлим роком цим кролячим перегноєм. І вже оце 2 роки дуже гарна картопля. Думаю, вже будемо смакувати. А помідорам холодно. Помідори стояли під банками, зараз покажу, під трьохлітровими. Я їх то накривала, то розкривала, то град, то дощ. То помідори такі оце, ну, дуже маленькі. І перець, і помідори. А картоплі тут затишок. З однієї сторони ось будинок сусіда, з іншої сторони забор. Тут наша хата. І її вона тут затишку, і її добре. Отак. Гарного дня!